Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali. Сьогодні ми розпакуємо ось такі дві посилочки. Одна консолідована, одна з розділу все від, ну, групові покупки, тут не групові покупки. Ну, в принципі, все від трьох товарів. Так. Робимо сторонку. Зараз подивимося, що прийшло у нас у цій посилці. Це посилка консолідована. Ну, ось такий трек номер. Посилання на продавця я вам обов'язково продавців там тут в описі. Може, комусь щось підійде. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Шість. Так, тут уже більше нічого нема. В сторону, щоб не мішало. Ось такий трек номер. Якщо щось не буде недобре. Хоча і оця посилка, мені здається, що з нею будуть проблеми. Зараз ми подивимося. Тут мають бути поплавки для азійського методу ловлі херабуна. Так. Так. Як вони їх повпихали. Ну, самі бачите, пакування. Топове. Так. Перші поплавочки в мене були. Ось так я їм покажу, щоб це. Такий самий поплавочок в мене приходив у тубусі від іншого продавця. Ну, але ціна там була 60 гривень майже за поплавок. Тут була ціна 25 гривень за поплавок. Поплавки, в принципі, ідентичні.
Ось так. Так, дивимося на перший. Ось такий 2,7 грама. Ось такий поплавочок. Ну, цей вроді би з ним нічого не сталося. Ось так. Ну, посилання на продавця дам. Кому хтось хоче, може теж замовити. У мене знайомий замовив, то один був зігнутий, а в другому не було нижньої частини поплавка. Але інші поплавки були вроді не в нормі. Так, ось такий GC05, 2,5 грама, ось такий ще. Трошки менший. А, ні, в принципі, однаковий. Так, і ще останній поплавочок, я подивимося. Ну, видите, пакування було як аби що. Так. Так. Ну, перевірити мушу на камеру, бо ось такий. Вроді би теж цілий. Ну, тут є якісь. Але ні, то є дурниця. Так. GC08. Цей має 3 грами. Ось такі поплавочки. Так, з поплавочками ми завершили. Так, три поплавочки по 25 гривень. Я думаю, тут класна ціна була, то й ми замовили. Так, ось такий трек номер. Подивимося, що у нас тут прийшло. З поплавочками якось вони прийшли в нормі. Так. Тут у нас прийшли гачки. Самопідсікаючі гачки, які в нас продають по 140 гривень за пачку. Всі гачки, дані гачки, всі вдалося мені було купити за менше, ніж долар за пачку. Ось такі. Ці трошки великі. Це які дев'яті чи які. Тут нічого не пише. Ну. Брав шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. 12 штук пише. Але який розмір?
Ось такі гачечки. Так, дивимося, що тут другі. Другі менші, другі менші, другі вже якраз більш як мені потрібно. Навіть можуть бути ще менші. Так. Ну, ви собі там самі вибираєте, які є. Ніби голограмка, ніби оригінал. Ну, я кажу, я посилання, а це ще шостий номер. Це шостий номер, якраз такий, який я буду брати собі на рибалку. Зроблю собі поводочки. А цей, ну тут заклеєно, це трошки більше, такий суттєво більше. Так. Дивимося от наступну посилочку. Ось такий трек номер. Тут оснастка. Оснастка 3,6. Ось такими бобишками. Оснастка для азійським методом ловлі. Я не знаю, цими бобишками ловиться. Бобишки ці використовуються замість поплавка. Ще не ловив. Нічого сказати не можу. Будемо пробувати. У нас теж це продається по 70 гривень, бачу в інтернеті. Так, дивимося наступне. Ось такий трек номер. Це прийшов ще один. Взяв пару штучок, ще одні прийшли, ще ці прийшли. Так, тут має бути 5,4. І восьмий гачок. Ну, гачок тут йде зразу під заміну, бо тут занадто великий. Ви собі вибираєте під довжину вашого вудилища і собі замовляєте. Посилання дам. Воно мені дуже дешево тоді вийшло, то й набрав. Так, ось такий трек номер. Так. Це є страховочний шнур для вудилища. Ну, поки що мені там, де я ловлю, його не потрібно. Але взяв. Цим боком кріпити до вудилища, до крісла або до стійки. Ще до чогось, думаю, цим боком ви кріпите до вудилища. Там ззаді є колечко, що можна зацепити. Воно такий шнур трошки Тягнеться. Має бути, як я не помиляюсь, 5 метрів. Так, і ще одна посилка. Ось такий трек номер. Теж гачки. По 12 штучок. Тут якийсь сьомий номер. Так. І тут восьмий. Так, це восьмий, це сьомий. А от так, це шостий. А оцей, що було закрито, це є дев'ятий. Так що секунда і продовжуємо. Так, продовжуємо відео. Я мусив відлучитися. Так. Такий трек номер. Ну, якщо видно, продовжуємо буде. Так, це є посилка з розділу це від 3 доларів. Так що треба, якщо буде вам потрібно, то треба шукати вам у розділі. Так, це флюрокарбон я замовив. 120 метрів, 0,2 мм. Це на основну льоску на херабун. Так. Так, замовив ще ось такі грузила для херабуни. Так. Секунду, бо в рукавицях не відкриєш. Так. Так. Ось такі грузила. Декілька, ну не розміри, декілька, ну розмірів, вага. Що тут є? По 5 штучок. 3 грами, 3,5, 2 грами, 2,5, 1,5 грами. Кожних по 5 штучок. Прикольно. Кейсику, нормально. Ось так. Можете собі придбати. Як вам потрібно, шукайте в розділі. Все від 3 доларів. Так. І основний товар, який я видів у нас В інтернеті по 500 гривень за штуку. Це є поводочниця, а також і на поплавки коробка. І це вкутана вона класно. Продавалася щось біля 240 гривень. На момент покупки довжиною 45 сантиметрів. Так. Ось така краса. Прийшла, бачу, ціла. Ціла і неушкоджена. Ось така. Так. Відкриваю. 6 штучок мотовилиць на оснастки. Також є отакі штучки, щоб вкладати поплавочки. Трохи чути пластиком, ну це вивітриться, це є дурниця. Так, тут можна розсувати. Воно все знімається і воно на двосторонній скотч приклеюється. Так, тут є контейнери під грузила, під гачки. Ну, для оснастки все, що потрібно. І також з цього боку є поводочниця. Ви собі тут можете нав'язати поводочків і різних розмірів і попричіпати. Ну, трошки є клей, але з цього стріляти не треба. І це не на показ. Ось така поводочниця на магнітах. Магніти тримаються досить нормально. Все чітко. Мотовильця, все красиво на 6 оснасток. Так, і тут поплавочки можна поставити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, може 8, 10, добре, може не порахував. Так. Ось така ще класна поводочниця. Вона пластикова, пластик такий трошки жорсткий. Трошки від цього вона має вагу. Ну, пластик грубий. Так що вона, бачите, все зроблено доволі нормально. Я не кажу, що супер якісно, ну, але кажу, це є ось така штука. Вона є в наших магазинах, я бачив, за 500 гривень саме дешевше. Ну і плюс доставка, то буде 600.
Так що всім дякую за увагу. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал. Буде ще багато відео для херабуни. І також будуть відео по інших товарах з AliExpress. Всім мирного неба і слава Україні!